Це відео про картоплю Пікассо, яка не хоче рости. Сьогодні вже друге червня двадцять п'ятого року. Загалом пройшли дощі, вже декілька днів світить сонце. А от Пікассо щось навіть коли вилізла з землі, вона чомусь ну просто не хоче рости і все. Тобто пройшло вже багато часу, вона просто стоїть в одній позиції. Це, напевно, буде останній рік, коли я її вирощую. Тому що, ну, вона якась зовсім сумна, ця картопля, я не знаю. В минулому році вона взагалі не всходила. В цьому році вона ніби взійшла ще більш-менш нормально, але далі рости просто не хоче. От для прикладу, Гренада, яка почала всходити пізніше, ніж Пікассо. Ми знаємо, що вона пізніше всходить. Але це пізня картопля, вона ще буде довго дуже рости. І вона так, хоча була маленька, менша, ніж ця Пікассо, близько тижня назад. Але зараз вона вже добирає, витягується. І, в принципі, щось тут наросте. Можливо, також ми будемо садити менше цієї картоплі або взагалі не будемо. Але Пікассо це, звісно, велике відкриття. Взагалі не росте. В принципі, вся картопля, вона показує нормальну динаміку на цей час. Деяка вже активно зібралась цвісти. Наприклад, от Парадізо, вона вже десь, ну, днів п'ять-шість назад вже почала викидати зав'язь на цвітіння. Хортиця лише нещодавно першу зав'язь показала. Ну, таким чином, просто не знаю. Оця от Пікассо це, це щось нове для мене, я не знаю. Які в неї проблеми, чому в неї такі проблеми. Вона у всіх відношеннях непогана картопля, на смак, на все. Але от з ростом у неї, ну, не складається абсолютно. І це садиш ділянку, чим більшу ділянку посадиш, тим більше шансів, що вона просто буде гуляти. Тому Не знаю, можливо, у когось на іншому ґрунті, там на якомусь піску чи на ще чомусь, вона якось себе трохи по-іншому зможе показати, але тут це гнилий варіант.